Доброго часу, шановні. Сьогодні 1 травня 2025 року. Дістав із холодильника живці хурми. Я там обіцяв, що покажу, як вони збереглись. Так, ну от. Той пакунок, що ви бачили раніше в відео, ось це тут підписано. Соснівська, там у мене один живець, в основному тут дар Софіївки. Тут тканина волога, ще підписав Денис, щоб в холодильнику до холоднішої сторони повертати. Не знаю, правда, зараз як воно однією рукою. Може, я розпечатаю зараз. А тоді вам покажу вже, ну якби, яке воно. Дряпну, подивимося. Ну, тобто, я не розпаковував це. Бачите, воно ж видно, що скотч заліплений, всі назви. Тобто, ніякого тут не буде, що типу <laughs> достав, показав, а воно вже там чи перевірене, чи не таке. А це все як є, просто що мені незручно зараз. Тут буде однією рукою. Можна то попробувати, в принципі, ну <laughs> давайте я, мабуть, розпакую та покажу вже. Так, все. Розмотав я все. Це показую просто, як воно все в загальному було, бо там я в тому відео про зберігання весь пучок, мабуть, не показував. Оце отак, он волога тканина. Вон там скільки тих черенків, живців різні по товщині всі. Всі отак обмотані. Вже прийшов час, уже можна щепити. Уже на дичках там по 5-7 сантиметрів прирости молодих гілочок на віргінці. Тобто, ну, в нашому регіоні уже можна починати щеплення. Тобто, ну, так воно і рекомендується, не коли тільки брунька піде, а коли вже прям така гілочка хоча б 3-5 сантиметрів буде, тобто активний сокорух. Да ну й потягти час також воно не лишнє буде з цими приморозками, заморозками.
Ну і чекати також дуже там до середини, до 20-х чисел травня не хочеться, бо втрачати їй час для вегетації. Так, ну все, ладно. Дивимося. Давайте. Вроді би фокусує нормально, ну, давайте візьмемо який. Оцей. Оцей отак. Ну, трошки. Так. Ну, я думаю, прекрасно видно, що там воно живе, все зелене, як тільки закладене. Можна це і більше ще дряпнути. Ну, це я так уже показую. І сам заодно подивлюсь. Зелене, класне все. Ну, бачите. Все зелене можна щепити <clears throat> в якості зберігання живців по такому методу. Ну, взагалі можна не хвилюватись. Тобто, <clears throat> беріть до уваги, шановні. Ну, якось так. Бажаю всім вдалих щеплень, хороших результатів. Всього вам найкращого. До побачення.